Єбать, я да, там.
Щось, блядь, я один сижу такий, наче обосратий, а ну, Володя ще такий же.
От я тоже.
Обосратий в плані типу урона?
М, В плані геймплея, блядь.
Обосратий в плані настрою.
А.
І настрою, да.
О, можна, до речі, спробувати ведмедиків залутати, подивитися. Може, зараз повезе нам з ціплаками. Бо ми сьогодні з Боді, коли грали, у мене гроза була.
А у мене шторм. Shadow.
Ну, до речі,
Ах, ах, ах.
чесно, тут лута, ну, нема, блядь, майже.
Ну, коли як, іноді везе прям.
Хто кого куди везе?
Я тебе иногда вожу.
Да.
На мене вже хуй біжить.
Жиза.
Він прям на мене біжить, сука!
Пофиг!
O kurwa, nie gryzie! Fafik!
Та на здоров'я. Уйобок.
<laughs>
Та зупинись, я приїхав. Ну і, блядь, не получилось. Володя, ще три секунди, я кидаю хаєшку. Ніхуя.
Давайте тут долут...
Блядь, Міша нахуй задавив мене.
підлутаємось. Так я ще не зупин... Я ти вистрибнув, дурак. Задавив, блядь. Морально, блядь, задушив я тебе.
З тебе аптечка, Міша.
До речі, про аптечки.
Нахуй сходи, сука.
А можна хоч одну собі знайду?
А в тебе жодної?
Да.
Прикольно тобі. Вова на баржі. Злякався, блядь, Вовчик. Дроп падає. Про- На жаль, не наїбало. Бодь, З, З нажми. Щоб, щоб нас не... Заглуши мотор.
Бой, можна тормозить пробілом без цього, без звука.
Бачу, бачу типів. Жовтим мітку дав. Не стріляємо, не палимося. А нас бачать. Один low. Блять, не влучив.
Я через теплак стріляв.
А, в тебе теплак є?
Да.
Блять, ніхуя собі.
Вони в хату зайшли.
Не. Давайте до хати. Давайте ближче підійдемо. От сюди кудись через право.
Мені смок, якщо що.
Двоє там на жовтій. Хорош, Вова давно. Все, підтягуємось до Вови.
Блять. Тупо не регає по типу.
Понял, живий. Я молік закинув, Хорошо.
О.
Нок один. Нок.
Хорош.
Так, убив.
А підніміть мене, будь ласка.
Да, я ж біжу до тебе. Я ж просто, бачиш, смок накинув, щоб забайтити їх. Якраз до тебе піздую. Хоча, ні, вона не до води впала, сука, хуйово. Ну зараз будемо знову під берегом. Лутаємо фастом цих чуваків. І поїхали понизу знову, як ми йшли. У нас чуваки справа, да? Ну нам треба цього сольника забирати.
За синій.
Воно, метка, метка.
А, вон він, вон він.
Угу. Ще смоки б розкидали, хлопці, тут в смоках перед нами є.
Е.
Смок є?
Да.
Кинь, пожалуйста.
Я не бачу на вашій синій.
Там тип за камнем.
Мене... Я поняв, да, я не бачу його, в мене не, не та позиція. У мене перед двійка, нок. Так, одного добив одразу. Де ще один на мені?
Я взагалі не влучаю.
Хлопці, дуже мало часу в нас. М, Я поняв, ви можете якось від нього з'їбатися?
Ми не можемо сольника закрити. Мало ймовірно.
Ну, через тебе разве що пробігти.
Да, через мене, через мене. Я, я прикриваю.
Ну, він по нам п***ує так нормально. Я третій бронік коцаний.
Я дивлюсь на нього.
Ой, він мені, блядь, в в батарейку. Ой, в батарейку, в сковорідку влучив.
<laughs> Батарейку. У нього М двадцять чотири, якщо що.
Я знаю, вон ще один біжить.
О, зараз вже не в батарейку, блядь.
Бачу за каменем, дивлюсь на нього. Бам! Дав тику йому. Наче дав. А його зараз закриють. Його закрив чувак, який дуже low, я влучив в нього.
Зона йде.
Да.
Пошли, пошли, пошли.
Блядь, смоки перед нами там попереду. Справа, бачите, смоки, і там людинка.
По нам насипають, блядь.
Бачу.
Мій смок. Не забувайте, в нас зліва є людина ото. Там, де за каменем, там інший.
Я зараз нокнусь.
Блядь, п'ята фаза, єбаний рот.
О, блядь.
Бот, ну тут же ми не, тебе не піднімемо, на жаль. Якщо виповзеш, то піднімемо.
Виповзу.
Єбать.
Випав.
Є смоки? У мене всі закінчилися.
Нема.
Знову зона не під нас.
Піднімаю. Мішка, прикривай.
Перед нами. Ось він в траві, в траві, в траві. На метр.
А, блядь, не бачу.
Вот, встал, он встал.
Перед, перед Володей прям. Ой, перед Мішей.
Подожди.
Да. Правіше тікає. Ось він.
Вбив на.
Хорошо.
Хорош.
Фастом підіймайте.
Ревайваю.
Три, блядь.
Полутай, подивись, є смоки, є смоки, бодь. Смоки потрібні.
Один, блядь.
Забирай, забирай, треба, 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 треба. Хілок там багато в нього?
Да, одинадцять я взяв сіно.
Е, скинь пару штучок.
Ски, скину, скину зараз.
Да.
Половину скину.
Окей, забирай.
У мене ФПС нуль, блядь.
А в нього бронік цілий чи ні? Я ж зламаний, я без броніка. Це на карачках йдемо, коротше, туди прямо. Через ліво ходимо, на сварки взагалі.
А, ще ж є два ось таких смока.
Хлопці, десять сек- шістнадцять секунд.
Пошли, пошли, пошли.
Да. десять живих. Полетіли, хлопці, є цей. Тут вісім, да, такий?
Да-да.
Да.
Там типа немає типа в термок. Вот там типа есть.
Угу. І справа. О, там де смоки.
У мене просто залишилось.
Це ми в зоні, я пропоную тут якось, типу.
Поки що не бачу, там де я отмечав.
А там був точно?
Ну, звук по звукам.
Я по звукам справа бачу, що стріляють. У мене хаєшка, я можемо, якщо вони зайдуть в дім.
У мене три, блядь.
У мене.
Давайте сюда в кемп зайдемо, попробуем. Тільки тут може бути типи. Нема.
Ой, ФПС, блядь. Отут ангар.
Окей. Хлопці, я на криші, у мене позиція імба.
Блядь.
Пушить.
Там одинок.
Да, супер. Я допоміг, добив.
Хорош.
А де пушить?
Я не знаю.
Уже не пушить.
За ангаром, да?
На жовті?
Я убив, убив. Це був сольник.
Окей, десь криса ще. Ні, то не сольник, то ми добили.
Дві. Ну, з цього склада.
Да. Угу. Вова казав, що зліва можуть бути, бля, я так. Я на криші просто сиджу на ангарі.
Ну, могло показаться, но, блядь, мне сильно кажется, что там должен быть тип.
Ну, зараз побачимо. Да, бачу.
Метку.
Де?
Двоє.
Нок.
Low H P.
Сдох.
Супер.
Ну, перемога, блядь.
Сдох! Танцюем, танцюем, танцюем.
Нарешті, їбать. Біжу.
Є.
Ну, все, молодці. Все, можна виходити. Гарна катка.
Не летіли, не летіли, нахуй, топ один.